Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ тридцять другий. Виходьте! Знайшлися! Уже був вівторок, на дворі смеркалося. В містечку Сент-Пітерсберзі і досі панувала жалоба. Заблукалих у печері дітей так і не знайшли. За них молились у церкві цілою громадою і поодинці в своїх домівках, вкладаючи в ті молитви всю душу. Та добрих вістей із печери не було. Більшість шукачів уже втратили надію і повернулися до повсякденних справ. Мовляв, бідолашних дітей однаково не знайти. Місіс Тетчер тяжко занедужала і майже весь час марила. Люди казали, страх було чути, як вона кличе свою дитину, підводить голову з подушки і з хвилину прислухається, а тоді гірко стогнучи, знеможена, знов падає на ліжко. Тітка Полі теж занепала духом, і її сиві коси майже геть побіліли. Того вівторка все містечко відходило до сну, охоплене сумом і безнадією. Аж раптом, десь серед ночі, всіх розбудило несамовите бамкання дзвонів, і на вулиці враз повисипали охоплені буйною радістю напіводягнені люди, голосно вигукуючи «Вставайте! Усі вставайте! Вони знайшлися! Знайшлися!» Калатали в сковороди, сурмили в ріжки, і гамір стояв неймовірний. Городяни юрбою побігли до річки, де їм назустріч так само радісно збуджені люди вже везли на відкритому візку врятованих Тома і Беккі. Натовп оточив візок, а тоді повернув назад до містечка і урочисто пройшов головною вулицею без упину, вигукуючи «Ура!». Скрізь у містечку світилося, ніхто вже не лягав спати, і то була чи не найзнаменніша ніч, яку будь-коли пам'ятали містяни. Добрих півгодини люди все йшли та йшли до будинку судді Тетчера, одне по одному обіймали і цілували врятованих дітей, потискували руку місіс Тетчер, намагались щось сказати, але не могли, і йшли назад, заливаючи дім слізьми. Тітка Поллі себе не тямила од радості, і майже так само, як і місіс Тетчер, їй хотілося ще тільки одного, щоб посланець, відряджений до печери, швидше приніс оту щасливу звістку її чоловікові. Том лежав на канапі в оточенні слухачів, що ловили кожне його слово, і розповідав про свої дивовижні пригоди в печері, додаючи до них чимало власних вигадок, аби було цікавіше. Нарешті він дійшов до того, як залишив Беккі біля джерела і подався обстежувати підземні коридори. Як пройшов двома з них, скільки вистачило шворки, а тоді заглибився в третій, аж поки шворка натяглася до відпору.
І вже збирався повернути назад, коли вгледів ген-ген попереду ледь помітний просвіт, так наче там пробивалося денне світло, і як він тоді покинув шворку і поповз туди, а коли доповз, то протиснув голову і плечі крізь невелику розколину і побачив перед собою величні хвилі Міссісіпі. А якби на той час була ніч, він, звісно, не вгледів би того просвіту і не поткнувся в кінець коридора. Далі Том розповів, як повернувся до Беккі з радісною звісткою, а вона сказала, щоб він не надокучав їй своїми дурницями, бо вона геть знесиліла і скоро помре. І що скоріше, то краще. І як він умовляв і переконував її, а потім вона мало не збожеволіла з радості, коли вони навпомацки дісталися до того місця, звідки було видно цяточку денного світла. Як він протиснувся крізь розколину сам, а тоді допоміг вилізти й Беккі, і вони сіли там і заплакали від щастя. Як, побачивши на річці човен з людьми, він гукнув до них і сказав, що вони з Беккі щойно вибралися з печери і просто таки вмирають з голоду. І як ті спершу не повірили йому, мовляв, до печери звідти п'ять миль проти води, та потім узяли їх у свій човен, пристали до якогось дому на березі, а там дали їм попоїсти, трохи відпочити, і години зо дві-три після смерку повезли до містечка. Десь перед світанком суддю Тетчера та купку чоловіків, що залишалися з ним, знайшли в печері, пішовши за шворкою, яку ті розмотували позад себе, і повідомили їм про велику радість. Дуже скоро виявилося, що ті три дні і три ночі тяжких поневірянь та голодування в печері не минули для Тома і Беккі без сліду. І він, і вона пролежали в ліжку цілу середу і четвер, відчуваючи страшенну втому і кволість. У четвер Том встав з ліжка, в п'ятницю вже подався до міста, а на суботу майже зовсім оклигав. Що ж до Беккі, то вона не виходила зі своєї кімнати аж до неділі, а коли вийшла, то мала такий вигляд, наче перехворіла на якусь хворобу. Дізнавшись, що й Гек не здужує, Том іще в п'ятницю пішов його навідати, але до кімнати, де лежав товариш, потрапити не зміг. Не пустили його до Гека й ні в суботу, ні в неділю. А вже тоді дозволили приходити щодня, але застерегли, щоб він мовчав про випадок у печері і взагалі не збуджував хворого ніякими дражливими розмовами. А щоб Том не міг порушити цієї заборони, вдова Дуглас сама залишалася з ними в кімнаті. Удома Том довідався про пригоду на Кардіфській горі, а також про те, що тіло обідранця потім знайшли в річці біля перевозу. Як видно, він потонув, намагаючись утекти.
Аж за два тижні після свого визволення з печери Том пішов побалакати з Геком, який вже досить одужав, щоб почути разючі новини. А що його новини вразять Гека, Том не мав сумніву. Обминаючи дорогою будинок судді Тетчера, він зайшов провідати Беккі. Суддя та кілька його гостей втягли хлопця в розмову, і один із них жартівливо спитав, чи не хочеться йому знов до печери. На це Том відповів: а чого ж, він не проти. Тоді суддя сказав: «Я таки певен, Томе, що крім тебе знайшлися б і інші охочі. Та ми вже про це подбали. У тій печері більше ніхто не загубиться». Чому? Бо я ще два тижні тому звелів оббити її двері залізом і замкнути на три замки, а ключі зберігаються в мене. Обличчя Томове побіліло, мов крейда. Що з тобою, хлопче? Ей, хто там є? Принесіть склянку води. Воду принесли і побризкали Томові на обличчя. Ну, тепер усе гаразд. Що це тобі заподіялося, Томе? Ой, пане суддя, там у печері індіанець Джо.